Доброго дня, шановні мої маленькі та дорослі українці! З вами я, Валентина Фолюшняк, із творчої майстерні освітніх лайфхаків навчально-корекційних ігор. Саме так, творчої майстерні, а не освітнього хабу. В даному відеопросторі вважаю за необхідне поспілкуватися про сприйняття, розуміння, осмислення, а головне ставлення людини, людини як особистості мається на увазі, до глобальних змін у своєму житті, житті своєї держави та щодо глобальних змін навіть планетарного масштабу, особливо в контексті сприйняття, розуміння, осмислення, а головне усвідомлення себе в процесі, саме так, реально в процесі формування української державності як невід'ємної складової глобальної освітнього контенту. Я маю на увазі освітній україномовний, а в даному випадку математично-ігровий контент інноваційно-цифрового формату, чи будь-який інший освітній контент, але винятково україномовний, починаючи з наймолодшого української аудиторії. І не має значення, який саме буде це продукт чи предмет. Головне, аби інноваційна цифрова інформація реально подавалася в системі україномовного, освітньо-ігрового і, я би навіть сказала, україноідентичного продукту для наймолодших діток України. І, сподіваюся, не лише України, а й всієї нашої планети. До того ж, головне, аби він був вмотивовано цікавим та інтелектуально розвитковим. І ще, як на мене, настає той час, коли освітня система України не має права тупо, я би навіть так сказала, стояти осторонь глобальних інноваційно-цифрових змін в освіті планетарного масштабу. Це все є до того, що винаходи, розробки, новітні методики, які мають чітке обґрунтування, пояснення і особливо в контексті практично діяльнісного креативного впровадження, не просто мають право на життя, але є чітким та глобальним мотиватором щодо формування, розвитку, корекції та вдосконалення креативного розвитку інтелектуальних здібностей. Це все є до того, що авторська методика електронний посібник освітні лайфхаки навчально-корекційні ігри, попри будь-яке її ігнорування, уже є частиною глобального креативного розвитку та інтелектуального вдосконалення майбутніх поколінь. І дуже сподіваюся, що майбутнє покоління України це чітко зрозуміють, оцінять, а головне будуть практично впроваджувати у своє життя і життя своїх діток. Упевнена, цей новітній інноваційний принцип освітньої діяльності буде надзвичайно важливим, ціннісним і актуальним саме в інтелектуальному розвитку майбутніх поколінь. Але побачимо, життя покаже, тому до нових відеозустрічей. Всього найкращого, бувайте!